Такі люди, як я, вони зараз для декого залишаються дивними людьми. Вже багато людей почали розуміти, що відбуваються якісь великі глобальні зміни на планеті. Дуже змінилося їх життя, вони відчувають, як вони змінюються всередині себе, вони бачать, якими вони були до цього, що зараз стали якимись геть іншими людьми. І це все вплив нових енергій, які змінюються кожні 2126 років. Планета проходить через цикл 26 тисяч років. В кожному знакі зодіака, їх всього 12, вона кожний етап проходить на протязі 2126 років. Ось звідки ці розмови про квантовий перехід, про якісь нові знання. Кожна епоха, кожен знак зодіаку, вірите ви в астрологію чи ні, вплив космосу, космічних тіл, планет, зірок, все це впливає на нас, впливає на нашу Землю, тому що ми не просто ось тут живемо, бачимо, яка за вікном природа, гуляємо, ходимо, дихаємо повітрям, щось там знаємо чи не знаємо про фізику, її вплив на нас. Ми знаходимося всередині великого космічного тіла Земля. І про це не можна забувати. Ми просто плаваємо в космосі, поряд з нами багато космічних тіл, про які ми про якісь знаємо, про якісь не знаємо, але це все єдина система, всередині якої ми перебуваємо, розвиваємось по якимось причинам, чи нам здається, що ми розвиваємось. І я більше приходжу до висновку, що ми вже все знаємо, ми приходимо сюди повноцінними творцями реальності, великими душами, які вже все знають, але сюди вони приходять, щоб згадати про свою велич. Щось нове ми для себе беремо з кожного життя, коли проходимо цей цикл перероджень. Хтось застрягає в догмах релігійних, хтось чіпляється більше за науку. Я схильна до того, щоб все розглядати в сукупності, тому що нічого не буває просто так, все взаємопов'язано.
З усім, що ми зустрічаємо в своєму житті. І дуже багато проходить повз. Коли зустрічається ось таке відео, як це, як я вам зараз записую, деякі люди просто думають, та блін, вона просто з'їхала з глузду, що вона несе, це повний треш. І люди, які вони судять по собі. Я не кажу, що це погані люди, які пишуть якісь там негативні коментарі і кажуть, що такого не буває. Що квантовий перехід – це все якесь безглуздя, в це не можна вірити. Потрібно, я вам скажу, вірити в себе. І якщо ви відчуваєте, що коїться щось незвичне, якщо у вас виникають питання про сенс життя, чому ви сюди прийшли, якщо ви не просто йдете по життю, просто приймаєте все, як є, пливете за течією, за тими вказівками, які вам дають люди, які поряд з вами. Ви ніколи не замислюєтесь над чимось більшим. Вам просто сказали, оце релігія, оце отакий Бог, він карає, ти попадеш чи в ад, чи в рай, і все. Якщо ви будете керуватись тільки такими принципами, догмами, віруваннями, ви перебуваєте під впливом егрегора. Перебуваєте під, знаєте, як в фільмі «Матриця», тобто тільки там все показано з технічної точки зору. А тут це виглядає просто як енергетична субстанція, вона створюється думками людей, суспільства, в якому перебуває людина. І це все організується як в єдиний такий банк інформації. І якщо людина не виходить з цієї системи, тобто вона сконцентрована лише на цих знаннях, колективній цій свідомості, то вона буде завжди бачити і негативні, і позитивні моменти цієї реальності, яка побудована цим егрегором. Коли? Тому що ми по своїй суті, ми схильні до скупчення, ми об'єднуємося в групи, боїмося виходити за рамки. І що відбувається в епоху Водолія? Дуже багато людей озирається навкруги і розуміє, що щось не так з цим світом, щось має бути більше.
Це Всесвіт, це не просто Бог, це Творець, і ми не просто якісь дрібні букашки, які щось тут роблять на землі. Оце вони повинні робити, як це написано в Біблії, оце вони не повинні робити. Хоча я вважаю, що це дуже розумна книга, але її трактують лише в рамках релігії. І це не зовсім правильно. Тим паче її переписували дуже багато разів. Тому там істини залишилось не дуже багато. І оця епоха Водолія і ця війна в Україні, яка сталася після початку епохи Водолія через 2 роки, це все виявило людські пороки нашого сусіда Росії. Показало, що поки ми боремося за щось нове, намагаємось розвиватися в позитивному ключі, не хочемо більше ніяких нападів на нас. Ми просто люди, які хочуть дізнатися більше про світ, хочуть позитивних змінень на планеті. Наш сусід, в нього свідомість загарбника, тобто він показує своє обличчя таким кровожерливим, що він не може без завоювань, і він стикається з величезним опором українського народу. І під впливом цих енергій епохи Водолія ми об'єднуємось. Ми стаємо сильнішими, тому що такі енергії, вони допомагають вирішувати проблеми вже не поодинці, як це було раніше, а навпаки, коли ми об'єднуємось, ми об'єднуємо свої сили і ми можемо здолати ворога. І на нашій землі запанує мир, спокій і та злагода, до якої ми прагнемо вже дуже багато століть. Але це ніяк не вдавалося. Але саме зараз на цій землі це здійсненна мрія чи наших пращурів. І настав ось цей час, коли ми будемо дійсно жити як велика країна. Нові знання, технологічний розвиток. Все відбувається дуже швидко. Нещодавно бачила новини, що умертвили якусь кількість свиней і потім намагалися оживити їх серце. І це вже вдалося вченим. Тобто досягаємо такого якогось піку, Коли вдаються ось ті всі експерименти, пов'язані з нашим кодом ДНК, я впевнена, що вже дуже скоро вирішаться проблеми і з ВІЧем, і з раком, і хвороби серця. Все це можна буде вирішити якимсь певним чином і пересадкою органів, які будуть вирощувати в лабораторіях. Тобто відбувається повний розквіт і науки, і дуже важливо, зараз люди відчувають якийсь творчий потік всередині себе. Хтось малює якісь геть незвичні картини. І дуже багато нових оцих знань, New Age просто приходить в голову. Люди все більше звертаються до духовних практик, там мовчання, ретрити оці всі проводять, медитації, саме моє улюблене. Вихід в астрал. Скоро, до речі, буде на каналі про це знову. Це те, з чого я починала розказувати якісь незвичні речі ще в 2012, 2013, 2014 роках. Нові професії, нові знання. Люди відчувають, що готові до чогось нового. А ті люди, які це засуджують, ті люди, які цього просто не розуміють, вони стикаються з хворобами, перепонами в житті. Весь всесвіт каже їм, що потрібно прийняти весь цей новий світ, почути всередині себе голос, який постійно їм каже, що давай вчитись чомусь новому, не будемо вже дивитися в минуле і будемо робити щось по-новому, щось нове. Ти хотів співати все життя – давай співати. Ти хотів малювати – давай малювати. Хотів стати письменником – чому ні? Ці якісь перепони, вони зараз для тих людей, які не чують себе, не живуть по натхненню. Всіми силами вони відгорожуються від цієї нової реальності і кажуть: ні, я ось бачу це завод, без завода, чим я буду ще займатися? Хоча, можливо, у людини є якісь таланти, які він просто не розвивав і взяв те, що давало життя. Щось простіше, щось зрозуміліше для людини. Тому зараз, ось дивіться, Вже видно вплив епохи Водолія, розвиваються такі соціальні мережі, як Інстаграм, Ютуб, де люди можуть виразити себе, де люди діляться своєю творчістю, де люди можуть легше продавати свої товари. І це все нас об'єднує і робить єдиним суспільством. Ми вже перестали якось ділитися на країни, тобто живемо злагоджено, намагаємося, все йде до того, що ми будемо жити злагоджено всім світом. Те, що стосується Росії, я цього не можу зараз сказати. Це просто відчувається, це покаже завершення війни в Україні, коли ми переможемо ворога, тоді будуть якісь зміни і там. Зараз період розквіту небувалий, і перестаньте боятися себе. Живіть за натхненням. Вам хочеться щось зробити зараз, зробіть, перестаньте жити спогадами, минулим. Якщо ви зачините двері в минуле, ваше тут і зараз, воно стане дивовижним. Епоха Водолія – це саме про тут і зараз. Життя без обмежень, але за натхненням. Ви не повинні бути кимось, ви повинні стати собою. І тоді вам відкриються всі дари цієї нової епохи, нові енергії, вони вже намагаються достукатися до вас. Прислухайтесь до себе. Цей внутрішній голос, який вам завжди підказує, як зробити правильно. Але це не відбувається так швидко. Голос інтуїції теж нелегко почути, якщо ви звикли жити в рамках релігії, суспільства, чогось прийнятного і більш зрозумілого. Не бійтесь вийти за межі, але це необхідно робити від серця. Нічого такого, я не спонукаю вас до якихось різких рухів неправильних, тому що все, що правильно і неправильно, ви і так самі знаєте. Ви це відчуваєте своїм серцем, коли робите. Я намагаюсь достукатися до вас, щоб ви перестали боятися нової реальності. Якщо вас лякає війна в Україні, ці всі страхи, вони перекривають ваш внутрішній голос, і тоді неможливо жити по натхненню. Ви просто не можете зрозуміти, що вам робити далі. Відчуваєте, що сьогодні вам потрібно просто трохи замкнутися в собі, Зробіть так. Завтра відчуєте, що хочете поспілкуватися з людьми, з друзями, а може познайомитися з кимось новим, теж зробіть це. Ці думки, які у вас будуть, які вас будуть спонукати робити щось нове, відзивайтесь на них і робіть це. Я лише кажу про те, що епоха Водолія, вона про все нове, нова реальність, нові відчуття свого тіла. Ви ставитесь до всього, що вас оточує, не так вже, як 10 років тому, або там 5, ну, 10, так, тому що в 2012 році це почалося. Якщо ви не будете приймати цей новий світ, він просто виплюне вас, відкине назад, доки ви не зрозумієте, в чому помиляєтесь. З вами була Юлія Сучкова. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Ставте вподобайку. До зустрічі!